Американська малина кумберленд володіє приємним солодким смаком і чудовим ароматом, а завдяки багатому набору вітамінів вона ще й дуже корисна для здоров'я. Чим прославився сорт кумберленд? Чорна малина сорту кумберленд на тлі звичних червоних сортів виглядає надзвичайно екзотично, вже дуже рідко вона зустрічається у вітчизняних садах, та й у продажу саджанці знайти непросто. За що ж цінуються великі ягоди темно-фіолетового кольору і в чому особливості вирощування чорноплідних сортів малини? Якщо плоди гібрида вишні і сливи, вишнесліви, більше схожі на сливу, то малина чорноплідна зовні майже не відрізняється від ожини. Різниця лише в тому, що ягоди кумберленд меншого розміру із плодоніжки знімаються легко, на відміну від ягідок ожини. Плоди довго не обсипаються з кущів і добре зберігаються як в свіжому вигляді, так і в замороженому. З них варять компоти і варення, змішуючи з червоними сортами малини для більш яскравого смаку. Цей сорт зимостійкий, з пізнім тривалим цвітінням і високою врожайністю. Навіть у сильні морози кущі можуть обходитися без додаткового укриття. Птахи чорні ягідки не скльовують, і шкідників у цього різновиду малини практично немає. Однак чорноплідна малина не ідеальна, деяким не подобається велика кількість кісточок в ягодах, безліч шипів на пагонах і сильна загущеність кущів. Як вирощується малина сорту кумберленд? Для посадки популярного сорту кумберленд найкраще підходять сірі лісові ґрунти або легкосуглинисті чорноземи. Місце для саджанців бажано вибрати сонячне, добре захищене від вітру. Причому після томатів, картоплі і викорчуваної красноплодної малини висаджувати чорні сорти не рекомендується, як і не варто вирощувати її поруч з ожиною. Найбільш зручна схема посадки в два ряди через кожні півметра з міжряддям в два метри, так як стебла малини можуть виростати до трьох метрів в довжину. Висаджування малини відбувається просто, під саджанці викопують ями глибиною до п'ятдесяти сантиметрів, посадочні ями заповнюються перегноєм з додаванням деревної золи, саджанці встановлюють в ями і засипають ґрунтом, змішаної з комплексними добривами, висаджену малину рясно поливають, ґрунт під рослинами мульчують подрібненою соломою, торфом або перепрілим компостом шаром близько сім сантиметрів. Найкращим часом для посадки вважається початок весни. Хоча можна посадити свіжі саджанці влітку або восени. Оскільки кумберленд малина дуже висока і гнучка, обов'язково на наступний рік після висаджування варто встановити шпалери і підв'язати до них стебла. Зробіть вибір на користь віялового підв'язування малини, так буде простіше збирати ягоди. Гнучкі довгі пагони можна використовувати і для оформлення садової ділянки, формуючи з них різні фігури і арки.
Підв'язка не буде потрібно, якщо однорічні пагони вкоротити на десять сантиметрів, коли вони досягнуть висоти в півметра. Це стимулює формування бічних пагонів, в результаті вийде компактний кущик малини. Чорна малина догляд мінімальний, урожай багатий. На відміну від червоноплідних сортів кумберленд бічні пагони не утворює, завдяки чому доглядати за нею набагато простіше. Але якщо ви хочете щорічно збирати хороший урожай темно-фіолетових великих ягід, протягом сезону цього невибагливого чагарнику все ж слід приділяти увагу. Особливості догляду за малиною кумберленд. В період утворення зав'язей і при дозріванні плодів посадки потрібно помірно поливати, не допускаючи застою води. Через велику кількість зав'язей малині потрібно підживлення настоєм коров'яку з додаванням суперфосфату і золи, підгодовують кущі після осипання квітів, під час наливання ягід і після першого врожаю. На зиму пагони знімають зі шпалери і пригинають до землі, навесні малину знову підв'язують до шпалери, а хворі і тонкі пагони вирізують. Догляд за чорною малиною не забирає занадто багато часу, зате, забезпечивши кущах відповідні умови для хорошого плодоношення, можна протягом місяця збирати солодкі ягоди. З одного кущика часом вдається отримати до десяти кілограмів великої малини. Способи розмноження сорту кумберленд. Хоча кумберленд сорт чорної малини досить популярний, саджанці далеко не завжди зустрічаються в продажу. На щастя, розмножити цей дивовижний напівчагарник можна і своїми силами, за допомогою горизонтальних відводків, шляхом вкорінення верхівок пагонів, зеленими живцями або насінням. Найбільша кількість саджанців можна отримати за допомогою горизонтальних відводків. Для цього на початку весни обрізають всі пагони до п'ятнадцяти сантиметрів, за літо вони відростають, і в серпні отримані добре розвинені стебла закріплюють в борозенках. Як тільки з'являться додаткові корені, закріплені пагони присипають землею, залишивши на поверхні верхівкові бруньки. Наступної осені з укорінених відводків з'являться молоді рослини, які потрібно буде відокремити і пересадити. Цим способом бажано не зловживати, так як матковий кущ від такої інтенсивної експлуатації швидко загине. Інший популярний спосіб укорінення верхівок однорічних пагонів в кінці літа. Уздовж ряду насипають шар мульчі висотою п'ятнадцять сантиметрів, верхівку малинового куща пригинають до мульчі і прикопують на десять сантиметрів, ущільнюючи ґрунт. Незабаром з пазух листя виростають додаткові корені і протягом місяця утворюється хороша коренева система. На зиму відводки підгортають або вкривають перегноєм, а з приходом весни відокремлюють від куща і пересаджують на постійне місце. Розмноження насінням і зеленими живцями вимагає значно більше часу і сил, тому садівники рідше вдаються до цих способів.